Ми добре пам'ятаємо побоювання і сумніви організаторів першого благодійного аукціону «Звичайне диво», товариства бджолярів «Травневий мед», відділу культури виконкому Саксаганської райради, керівництва Палацу культури імені Артема та криворізьких вірян. Виплекавши ідею допомоги дітям-інвалідам, благодійники турбувалися про те, чи торкнеться вона сердець небайдужих криворіжців.
Первый раз, э, можно сказать, у нас был пробный вариант. Причем самое нездоровое время, то есть было начало вот этих военных действий, это было двадцать третьего февраля. Тем не менее, нам удалось это сделать с Божьей помощью. Вот. И сейчас мы решили провести второй раз, поско- поскольку я считаю, что такие э, действия по отношению к таким детям должны проис- происходить не разово, а постоянно, потому что такие дети были вчера, они есть сегодня и они будут завтра. То есть они нуждаются в помощи каждый день.
До скриньки добра першого благодійного аукціону, називатимемо його «Звичайне диво один», люди поклали тоді близько семи тисяч гривень. Нехай і незахмарна сума допомогла вирішити одне з нагальних питань дитячого будинку-інтернату.
Такие аукционы, они помогают нам э, в решении многих вопросов. То, что люди стремятся нам помочь, это э, всегда приятно, и всегда мы принимаем с большим уважением и одобрением. Дело в том, что первый аукцион нам помог сделать э, небольшой ремонт.
Минулої п'ятниці у фоє Палацу культури імені Артема виставляли лоти, які далі були розіграні на аукціоні «Звичайне диво» тепер вже два. Порівняно з першим благодійним заходом, покупці мали можливість змагатися за найрізноманітніші лоти – солодкі й солоні, корисні й цілющі, гарні і просто дивовижні.
Это работа икона Божьей Матери, это вышивка ниточками мулине. Э, Она очень ценная в том плане, что ее вышивала девочка Мажукина Ольга. Она э, наша воспитанница детского дома-интерната для детей-инвалидов. То есть это ребенок, который с диагнозом инвалидным, вот она это вот такую красоту и вышила. Вы знаете, очень было интересно за ней наблюдать, потому что, казалось, дети, которые не приспособлены к такому, имеют вот такой талант.
Цього разу духом благодійності і небайдужості перейнялися і приватні підприємці. Насправді люди готові примножувати добро, але часто просто не знають, хто на нього чекає.
Я лично, мои друзья, знакомые и все, которые имеют отношение ко мне, люди знают об этом детском доме, делают какие-то пожертвования, помогают, э, собирают деньги, оказывают какую-то материальную помощь личную.
Общество определяется тем, насколько оно заботится о вдовах и сиротах или имущих людей, которые, может быть, не имеют какого-то среднего достатка.
Попри те, що організатори сподівалися на більшу кількість людей, аукціон пройшов динамічно і результативно. З кожним аукціонним кроком лоти відлітали з молотка, значно збільшивши свою початкову вартість. У перервах між торгами всі присутні насолоджувалися виступами талановитих артистів. Загальна сума виторгу склала чотирнадцять тисяч сімсот дві гривні, що удвічі покращило результат першого благодійного аукціону. Всі гроші одразу були перераховані благодійному фонду «Світ милосердя», що опікується будинком-інтернатом для дітей-інвалідів.